Перебуваючи в особистому помешканні з дитиною, трьохлітньою донечкою, значить, граючись, ми побачили, як до нас зі сторони заднього двору вірвалися двоє невідомих осіб в масках, з пістолетом, з дубінкою, з електрошоком.
Це Віктор Шпанов, котрий постраждав від рук злодіїв у власному будинку в останні дні січня. Ось це інтерв'ю чоловік дає в лікарні одразу після перенесених операцій. Три кульові поранення, черепно-мозкова травма. Минуло більше 3 місяців, здоров'я чоловіка досі не відновилось.
Як може бути життя, коли людина практично безпомічна? Тобто, якщо весь час на костилях знаходиться, то собі допомогти важко.
Ходити самостійно не може. Віктор, звичайно, засмучений, адже наразі майже безпомічний. Та найбільше болить серце за малолітню доньку, котра бачила знущання над батьком на власні очі.
Вдома була маленька дитина, вона це все бачила. От ці вистріли, кульові поранення, ця кров, яка була на підлозі, потім побиття. Мало того, проблеми ще і з дитиною, що потребує вона, значить, психолога додатково,
Справа в тому, що розпочались судові засідання над злочинцями, а їх, нагадаємо, було впіймано на гарячому працівниками ДСО. 19-річний студент з Києва, 65-літній житель Києва, який 30 років свого життя провів у тюрмі, чекають на вирок. Дружина Віктора каже, чоловіки абсолютно не шкодують про скоєне, принаймні про це свідчить їх поведінка в суді.
Судді вийшли в нарадчу кімнату, і сидять вони двоє, батьки сиділи поруч ззаді нами, за нами, і дивиться один на одного цей дідушка старий, каже, бо вони мене не бачили. Дивляться, ну що, нормально? Той такий сміються, такі, о, да, нормально. І так дід бере пальцем, типу, шукс, і тебе якби уб'ю, і чоловіка уб'ю. Я говорю, я вийшла в такому шоці, для мене це просто було, ну, істерика, от чесно говорю, просто істерика і паніка. Ззаді стоять батьки, улибаються, все так добре, все так прекрасно, ну всі ж дивляться на них, що вони роблять.
Судові засідання почались місяць тому, та ще конкретно нічого не розглядали. На останньому засіданні підсудні мали або ж визнати вину, або ж ні. Але через численні клопотання, зокрема адвоката, що чоловік був катований випадково, до суті так і не дійшли. Мар'яна вагітна, тому подія дуже налякала її. Тоді їх сім'ю врятувала тривожна кнопка. Сьогодні сподівається на правосуддя. Така ж мрія і у Віктора.
значить, щоб дитина була в порядку і забути за то все, що відбулося. Ну і ті, хто це зробив, мають бути покарані.
Тим не менше, сьогодні родина знову переживає, адже напарник злодія зі стажем втік із СІЗО в Сумах і востаннє по телефону мав зв'язок з Ужгородом.